Мої шанування, друзі, підтвердилось те, про що я не хотів говорити до останнього. Інформація мені була відома насправді ще в момент звільнення командувача повітряних сил Збройних сил України, що наступним може бути очільник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Це відбулося кілька тижнів тому, коли був звільнений генерал-лейтенант Олещук з своєї посади. І дійсно, от зараз, будь ласка, «Українська правда» повідомляє, що міністр оборони України Умєров звільнив двох заступників Кирила Буданова, начебто не погодивши це з шефом ГУР. Тобто, ну, це готується, це можна сприймати як і заміну, підготовку до заміни керівника Головного управління розвідки Міноборони. І, в принципі, тенденції такі є. Давайте їх проаналізуємо. По-перше, видно було, що відносини погіршились. Ну, а через те, що дорікали, що закидали панові Буданову, що прогнози дещо не збігалися. А, ну, ви знаєте, що ці були, але я би не хотів, до речі, на цьому зупинятися, як би там не було, про Крим і так далі. А, все ж таки, і генерал Залужний в статті для The Economist говорив про те, що за тими планами, які були, ми мали зайти в Крим, вийти з Криму і ще раз повернутися в Крим і ще раз вийти. Я хочу нагадати, план такий дійсно був, тому тут Кирило Буданов нічого не говорив з того, що, вочевидь, не планувалося. І він дійсно дуже хороша людина, професійна, видно, доволі таки серйозно до своїх обов'язків ставився, стільки вдалих і хороших операцій на рахунку ГУР цих видатних, мужних, мужніх і заслужених людей, але скандали, які з'являлися, і публічність, яка не всім подобалась і не усі з нею згоджувалися, що саме очільник української розвідки може бути таким публічним. Давайте визнаємо, що і ми про це дискутували, люди, експерти. До речі, напишіть, будь ласка, в, в коментарях ваше ставлення до Кирила Буданова. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо його можливої відставки і щодо його прогнозів, які робилися. Тут ваша думка дуже важлива, тому прокоментуйте і не забудьте так само поставити лайк цьому відео. Отже, про це йшлося. Другий момент, який був, це те, що почалися дискусії про те, що Кирило Буданов може а, мати політичні амбіції. А, ну, це дуже так активно точило ще з весни, навіть раніше. Не знаю, чи це відповідає дійсності, не впевнений. Можу сказати, що пан Буданов людина з широким кругозором, він багато процесів відстежує і не настільки простий, як може здаватися під час інтерв'ю. В нього є своя позиція, є свої принципи, і це дуже важливо для людини, для офіцера. І він цими якостями, безумовно, володіє, як би там не було. Але це так само викликало, як і публічність зайва, тому що треба було розуміти, тренди трошки змінюються.
Плюс деякі прогнози, які були, я думаю, озвучені і, згадайте, паном Скібіцьким в травні цього року про те, що можуть бути переговори, так, які можуть відбутися, що війна може закінчитись переговорами і багато що інше. Змінювалися тренди і, вочевидь, їх треба відчувати. Розумієте, коли ти працюєш в медіа, коли ти говориш про дуже чутливі речі в воюючій країні, треба відчувати момент, контекст, розуміти, що, коли і як сказати. Ось це дуже важливий момент, і це над цим треба працювати. Ось тут десь, можливо, і хисту а, панові Буданову не вистачало, пану Буданову. А, і це теж було питання. Ну і все ж таки, давайте подивимося навіть на публічні заяви, що як президент України Володимир Зеленський на прес-конференції десь місяць тому, яка відбувалась, коментував заяви Головного управління розвідки щодо мосту, що спочатку треба зробити, потім про це говорити. Це теж питання, яке було, в принципі, і яке виникало. Потім говорилося про те, що краще не робити заяви деякі. Потім, коли президент України Володимир Зеленський на початку вересня в інтерв'ю для ен бі сі американського підкреслював про те, що навіть українська воєнна розвідка не знала про операцію в Курську. І ми з вами розбирали, я вам говорив, давайте подумаємо над цим. І я натякав на, на пана Буданова, що тут Володимир Зеленський такий натяк робить, скажімо, про те, що, можливо, могла піти інформація до наших партнерів. І він не хотів, аби це було. Непрості відносини складалися і з Генеральним штабом, треба сказати, і з ймовірними, тут точно ще, але ймовірні, скажімо так, пропозиції, які вносив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, щоб все ж таки Головне управління розвідки підпорядковувалося головнокомандувачу Збройних сил України і діяло як єдина загальна структура, а не Міністерству оборони. Про це теж говорилося, як і, власне кажучи, про можливі зміни в усьому розвідспівтоваристві, тому що зміни можуть стосуватися і зовнішньої розвідки. Не виключено, що саме Іващенко, який очолює службу зовнішньої розвідки, може перейти в головне управління розвідки, або будуть звільнені обидва. Зараз це питання дискутується. Так само, я так розумію, що дискусійне питання є щодо подальшої посади Кирила Буданова. Він не буде звільнений, звичайно, зі складу Збройних сил, і йому готується посада. Тобто він перейде на посаду, я думаю, гідно своїх знань, навичок, професійних умінь. Тому що людина дійсно дуже професійна, освічена в своїй галузі. Людина, ну, скажімо так, на своєму місці була, але є певні нюанси. І нюанси, які стосуються так само роботи Головного управління розвідки, які дорікали про наявність агентів різних, ви знаєте, абсолютно різних там, які були. От це теж те, що відбувалося, і те, що могло там викликати і фігурувало в розслідуваннях журналістських «Української правди» і так далі. Але в цілому, звичайно, що Головне управління розвідки як структура продовжує працювати. Видатні люди, стільки спецоперацій. Я бажаю тільки успіхів. В будь-якому випадку буде звільнено остаточно Кирила Буданова, переведений він на іншу посаду. Але в будь-якому випадку я переконаний, що ця видатна структура буде виконувати героїчно і самовіддано свої обов'язки, як вони це роблять щодня, за що їм честь, хвала і подяка. Ну а далі про всі ці кадрові перипетії і перестановки буду вас інформувати і спостерігати. Бережіть себе, слава Україні!